Так, я з'явився в якомусь лісі. Вже зробив собі верстак. Треба зробити якісь інструменти. Самі банальні дерев'яні такі. І будемо шукати пригоди якісь. Будемо бігати навколо цього місця і шукати якусь їжу, бо мені треба буде щось поїсти. Скоро проголодаємось. Так, давайте зробимо собі сокиру, мабуть, в першу чергу, да? Так, буде у нас така дерев'яна сокира. Так. Кайло теж зробили. І нам потрібно що? Нам потрібно зробити ще меч дерев'яний. Так, ну, для початку підемо. Давайте подивимось, що у нас тут. Тут у нас якийсь дуже великий каньйон. О, дивіться, там є поселення. Давайте збігаємо туди і подивимось, що там буде. Як би так спуститись, щоб не померти. Давайте щас. Ай. Блін, ну тут дуже гарно, дивіться. А, ці гори вони... А, я зрозумів. Блін, класний сід. Слухайте, я цей сід залишу в опису під цим відео. Тут дуже круто, мені дуже подобається. Тут можна зробити дуже велике і круте місто, яке буде з всіх сторін захищене цими горами. Дивіться, яка велика деревня, тут навіть големи є залізні, да? Так, мені цікаво, чи є тут якісь сундуки? Да, тут щось є. Є хлібчик. Угу, паростки є, так, перо. Кульбаба. Так, я заберу цю кроватку, бо вона мені подобається. Що у нас тут? Тут у нас нічого, да? Взагалі нема. Теж кровать. І, ага, є у нас сундук. Скринька забита. Так, беремо ці паростки. Не знаю, на що мені ці кульбаби, але я їх заберу. Хай будуть. Так. Ну це все. Більш нічого я тут такого цінного не бачу. Хоча там є ще якась хатина. Давайте туди зайдемо. Хоча я не думаю, що там щось буде цікаве. Да, тут просто кровать. Блін, ну як тут добре. Тут просто шикарно.
Будемо реконструювати цю деревню і робити круте місто. Таке українське поселення, да? Так, з чого ж почати? А почати треба, мабуть, з того, що нам потрібно буде дуже багато, дуже багато дерева. А у нас тільки 5 паростків, да? Тому давайте їх зразу тут повисаджуємо, щоб вони вже росли. А потім, коли вони виростуть, ми їх будемо рубати. Так, добре. Що у нас тут пшеничка вже є? Так. Тут нічого. А тут? Тут теж нічого. Добре. Пропоную зараз взяти і почати добувати камінь. Бо без каменю у нас будуть проблеми. Тут буде наша шахта, да? Чи тут? Ні, давайте будемо робити тут. Зараз зробимо собі кам'яне кайло. О, дивіться. Як мені повезло. Вуголь зразу можна буде добути. Так, давайте зараз кайло зробимо кам'яне. З ним буде простіше нам. Так, що це у нас тут? Вугілля. Да, добуваємо. Так, ну вугілля я добув, у мене вийшло цілих 22 штучки. Добре. Тому можна буде зараз ще поколупати цей камінь і щось зробити, наприклад, пічку. Я думаю, що нам пора вже йти в шахту, в сенсі в самий низ. Будемо копати.
Так, ну це я забираю. Що нам потрібно? Нам потрібно залізо. А де ми його можемо знайти? Тільки в самому низу. А не, дивіться. У нас воно тут є теж. Добре. Дві штучки, може бути, ще буде? Да, є ще. Добре. На залізне кайло вже <laughs> є. Тому давайте зараз. Воу, якась невелика печера. Треба зробити залізне кайло. Так, ну ці гарбузи потім будемо теж вирощувати. З них будемо робити залізних големів. Големи дуже прикольна тема. Або зробимо якусь ферму заліза, я не знаю. Що у нас тут? Злитки вже є. Так, добре, давайте зробимо зараз залізне кайло. Так, в цей раз візьмемо це. Все, у нас є залізне кайло. Добре. Це ми забираємо. І це теж. Так, що ж тепер робити? Куди йти? Оббігти оце все. Ну, вон, я бачу ще вугілля. Давайте його теж добудемо. Та тут багато вугілля, дивіться, тут кругом одне вугілля. Мені треба ще залізо. Бо зариватися під землю зараз я не хочу. Мені треба дуже добре підготовуватись до цього. Треба багато їжі взяти, дерева і всього іншого. Можемо зараз ще спробувати це вугілля добути. Але нам треба буде зараз піднятися доверху, сюди отак от раз. Так. Ну теж багато вугілля. Це добре.
О, дивіться, там є ізумруди. А ще тут дуже опасно. О, дивіться, там є ще вугілля, є ізумруди. Ізумруди нам теж потрібні. Оу! Це було дуже боляче. Прям дуже. Добре, що я зробив вже собі залізне кайло, я зараз можу добути ці ізумруди. Так. О, там ще, дивіться. Круто. Зараз ми будемо найбагатшими з вами у цій деревні. Так. Я бачу, там кріпер бігає. Дуже круті шейдери, мені ці подобаються очень. Прям дуже. Вау. Це було боляче. Так. Залізо. Та нам і не треба нікуди закапуватись, бо все є. У нас є куди йти. Є куди бігти за залізом, за вугіллям. Ще й ізумруди вон там є. Це дуже круто. Погано тільки те, то що тут дуже темно. Нічого не бачу. А, я ж можу взяти в іншу руку факел та й спокійно собі копати. Так, це є. Добре. Я ще хочу зараз оце вкрасти, бо воно мені теж потрібно. Але тут стільки всього, що я не знаю за що братися. Давайте зараз ці ізумруди теж якось заберемо. Он, да, якось так. Трошки сюди. І отак. Все добре. А це я зламаю, бо мені треба буде тепер спуститись донизу. А, кірка наша. Наша кайло вже зламалась, тому беремо залізне. Так, у мене дуже мало дерева. Це дуже погано. І вже ніч, тому давайте лягати спати.
Так, добре, давайте добудемо трошки дерева. І вже далі будемо йти донизу, що там. Що у нас там цікаво чекає, подивимось. Залізо у нас є, тому це залізне кайло вже якось не шкода. Можна буде шукати вже діаманти. Вон, дивіться, тут є дерево. Нам дуже повезло. Так. Дуже крутий біом, мені дуже він подобається. Все так гарно. З цими шейдерами, ефектами, ну вообще супер. Так, давайте зрубаємо це дерево. Що у нас це? Вишня, да? Це у нас вишенька. Так. Так, я зараз вирішив зробити собі сокиру вже кам'яну, бо щось дерев'яною дуже довго це рубати. Тому зробимо зараз кам'яну і будемо нею вирубувати цей ліс. О, бачите, намного швидше. Набагато швидше це відбувається. Ну, я думаю, цього достатньо, тому давайте вже спустимось донизу і будемо шукати діаманти, залізо, вугілля. Може повезе, ще й ізумруди знайдемо. Бо ізумруди нам треба буде потім добувати, шукати, щоб ми могли нормально... Ой! З селянами торгувати, так сказати. Ой. Так, що у нас тут є? У нас тут є мідь, але вона нам не потрібна. Блін, так багато її тут. О, яка велика печера, ребят. О, я бачу там редстоун. Але він нам не потрібний зараз. Ага.
Давайте собі шлях помічати. Це що, і все? Більше нічого тут немає? Жесть. Та це не цікаво, я думав, тут дуже великі такі печери, а тут нічого немає. Ой, ну ладно, добре, давайте хоча б щось заберемо звідси, що можна забрати. І вже потім будемо створювати своє поселення дуже велике і дуже гарне. Воу! Ви бачили? Ви бачили це? Як мені повезло! Блін, це капець! Офігеть! Прям перед носом були. Скільки штук тут? О, ще навіть є. 6 штучок. Боже, 6 штучок вже є. Це добре. Це дуже круто. Отже, значить, на цьому рівні можна вже знайти діаманти. Тому давайте зразу зробимо собі кайло із діамантів. Так. І будемо рити далі. Так, це нам не потрібно вже. Так, я їх знайшов десь на цьому рівні, да? Да. Тому давайте зараз будемо рити просто отак от вперед. Щось мені здається, що <laughs> я так буду дуже довго рити, в ітозі нічого не знайду. О, дивіться, тут якась інша порода. Цікаво, що там далі?
Боже, у мене закінчились. А вони у мене вже закінчились. Так, добре, давайте нові зробимо. Цей смолоскипи. Так, щось мені здається, що я так нічого не знайду. Тому я думаю, що треба повертатися обратно. Бо це не діло. Тут нічого немає. Так, давайте зараз заберемо це залізо, бо його треба буде дуже багато. Так, все, ми його зламали. Тепер давайте забираємо все це і йдемо обратно робити собі хатину. Воу, це не можу залізти сюди. Добре. Так. От у нас ще залізо. Це і все, да? А ні. Ще трошки було. Так, добре. Ой, доверху зараз шкарабкатись, це буде дуже-дуже тяжко. О! Дивіться, що я знайшов. Може, це нам знадобиться потім. Не знаю для чого, але можливо знадобиться.
Так, треба буде робити собі портал до Незеру. Подивитись, що там. Але лави тут дуже мало. От, добре, що в мене багато заліза, я зможу хоча б відро зробити собі. Ну, я думаю, досить цього вугілля. У нас вже його і так багато. От, тому треба буде зараз якось піднятися до верху. Подивимось, що можна буде там зробити з нашим поселенням. Так. Я от думаю, як туди залізти? Може зробити просто великий стовп та і все. А, що у нас тут? Тут у нас нічого немає. Шкода, шкода. Так. Дуже складно якось карабкатись тут. Тому зробимо якось так. Можна зробити якийсь мостик тут. Ось такий. Так, обережно. Все. Тепер можна йти лягати спати. Ну, давайте прямо тут ляжемо і все. Ну, трошки ресурсів у нас вже є, тому давайте зробимо скриню або заберемо ті, що були в цьому поселенні, да? Так, де тут моя сокира дерев'яна? Забираємо ось це. Десь у нас ще одна була. Ага, ось вона. Добре. Оу. Давайте його вб'ємо.
Так. Що можемо зробити? Давайте на цьому, мабуть, все. І в наступному відео я вже буду робити поселення. Це поскладаємо зараз все обратно в цю скриню. І будемо створювати дуже гарне поселення для українців. Так, ну, до нових зустрічей. Дякую за перегляд. В іншій серії ми будемо з вами вже створювати поселення, вирощувати дерево, добувати його і робити дуже гарні хатинки. До зустрічі! Всім удачі, всім пока!